Євангелія від Йоанна, розділ шістнадцятий. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви згадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я іду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш? Та щойно я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато що я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде той, Дух істини, він і наведе вас на всю правду, бо він не промовлятиме від себе, лише буде повідати те, що вчує, і звістить те, що настане. І прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тому-то і сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою. Що воно значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте, я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оте трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати.
Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: «Розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи і побачите мене»? Істинно, істинно говорю вам, ви голоситимете, ридатимете, світ же радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце й ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Розповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: Ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І ми спізнали тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось з тебе запитував. Ось тим і віруєм, що від Бога ти вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтесь кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ.
Послання до Римлян, розділ одинадцятий. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій? Ніколи в світі. Бо і я, ізраїльтянин, з роду Авраама, з коліна Веніямина. Бог не відкинув свого народу, що його наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що письмо про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків Твоїх повбивали, і жертовники Твої поруйнували, лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що ж йому відповідає віще Слово Боже? Зоставив я собі сім тисяч чоловік, що перед Ваалом коліна не схилили. Отак і нині є останок, вибраний за благодаттю. Коли ж за благодаттю, то не за діла, інакше благодать не була б благодаттю. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув. Вибрані ж осягнули, а решта затверділи, як написано. Бог дав їм аж по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. А Давид каже: «Нехай їхній стіл сильцем їм буде, пасткою, їм на падіння та на заплату. Нехай їхні очі потемніють, щоб не бачили, а їхній хребет зігнеться назавжди». Отож питаю, хіба вони спотикнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні. Але їхнє падіння стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. І коли їхнє падіння – це багатство для світу, і коли їхній занепад – це для поган багатство, то скільки більша повнота їх, тобто повне їхнє прилучення до Царства Божого. Я ж кажу вам, погани, оскільки я апостол поган, і величатиму моє служіння, надіючись, що, може, мені якось пощастить розбудити заздрість своїх, споріднених тілом, і декого з них спасти. Бо коли їхнє відкинення – це примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя з мертвих?
І коли первісток святий, то й тіло. І коли святий корінь, то святе і галуздя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи дичкою оливною, защеплений був між них і став співучасником кореня та оливкового соку, то не вихваляйся перед галуздям. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш: гілля відчахнуто, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Тож не величайся, а бійся. Бо коли Бог не пощадив природного галуздя, то може й тебе не пощадити. Тож май на увазі доброту і суворість Божу. На відпалих – суворість, а на тебе – доброту Божу, коли перебудеш у доброті. А коли ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, як не зостануться в невірі, будуть прищеплені, бо Бог має силу їх знову прищепити. Бо коли ти, відтятий від дикої з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, то скільки більше ті, що за природою будуть защеплені на власній оливці. Не хочу бо, брати, щоб ви не відали цієї тайни, щоб не були самі в собі велемудрі, що засліплення спало частинно на Ізраїля, поки не ввійдуть погани повнотою. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано. Прийде з Сіону визволитель, відверне від Якова безбожність. Такий буде завіт мій з ними, як відпущу гріхи їхні. З огляду на Євангелію вони через вас вороги, а з огляду на вибір Божий вони улюблені заради батьків, бо дари Божі і покликання незмінні. Як ви колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер, через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог замкнув усіх у непослух, щоб усіх помилувати.
О глибина багатства, мудрості і знання Божого! Які незбагненні Його постанови і недослідимі Його дороги! Хто бо коли зрозумів думку Господню? Хто був його дорадником? Або хто дав йому наперед, щоб воно знову було йому віддане? Все бо від нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Псалом сто тридцять другий. Згадай, о Господи, Давидові усі його старання, як він був Господові клявся, могутньому Якова обрікався. Ні, я не війду до намету дому мого, не ляжу на постіль відпочити, не дам очам моїм заснути, ані повікам задрімати, поки не знайду для Господа оселі, житла для Якового могутнього. Ось чули ми про нього в Ефраті, знайшли його в полях Яарських. Увійдімо в його житло, упадім до підніжка його стіп. Встань, Господи, до Твого відпочинку, Ти і кивот Твоєї сили. Священники Твої нехай одягнуться у справедливість, святі Твої нехай возрадуються вельми. Задля Давида, слуги Твого, не відштовхуй обличчя помазанника Твого. Поклявся Господь Давидові правдою, і не відступить він від неї. Плід Твого лона насаджу я на Твоїм престолі. Коли сини Твої союз мій берегтимуть, і закон, що я навчу їх, то й діти їхні повіки вічні будуть сидіти на Твоїм престолі. Бо Господь Сіон собі вибрав, Він захотів його собі як житло. Це місце мого відпочинку назавжди. Тут оселюся, бо я його собі вподобав. Благословлю поживу його щедро, бідних його насичу хлібом. Священників його я зодягну спасінням, і святі його возрадуються вельми. Там вирощу я Давидові рога, там приготую світильник для помазаника мого. Ворогів його я соромом укрию, а на ньому буде його вінець сяяти.
Книга Приповідок, розділ перший. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має.
Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга пророка Осії, розділ шостий. Ходіть, до Господа повернімся, бо Він розірвав, Він і загоїть, Він ударив, Він і рани перев'яже. Через два дні Він оживить нас, на третій день на ноги нас поставить, і будемо перед Ним жити. І спізнаваймо, намагаймося Господа спізнати, Його прибуття певне, як зірниця, як дощ Він до нас прийде, немов весняний дощ, який зрошує землю.
Що мені діяти з тобою, Ефраїме? Що мені діяти з тобою, Юдо? Та ж любов ваша, немов уранці мряка, мов та роса, що притьмом геть проходить. Тому я їх навчав через пророків, грозив їм уст моїх словами, і суд мій виходить, наче світло. Бо я бажаю милості, а не жертви, і знання Бога над всепаленням. Вони ж, як люди, союз порушили і зрадили мене там. Гілеад, місто злочинців, вкрите слідами крові, неначе зграя розбишак, що на людей чигає, отак священників ватага вбиває на шляху Сихемським. Вони мерзоти чинять. В домі Ізраїля бачив я страшні речі, там блуд в Ефраїма, опоганився Ізраїль. Та й тобі, Юдо, призначене жниво, як я відкличу полон народу мого.